Коли вона впаде до лілиць, або, як кажуть, знаєш, таке слово навзніч. От коли впаде навзніч Кримський міст. Можливо, деякі секрети вже знає колишній міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічюс, який виклав в інтернеті фотомем, фотожарт з знищенням Кримського мосту. І на цьому фотожарті намальовано Кримський міст, намальовано палаючий Кримський міст, намальоване обличчя Путіна і підписано: якщо хтось, if someone hasn't a chance to take a photo at the Kerch Bridge, you have a chance. Якщо хтось досі не сфотографувався на фоні Кримського мосту, у вас поки що є шанс це зробити. Ключове слово «поки що». Тобто натяк на те, що скоро цієї можливості не стане. Звичайно, у Російській Федерації почали це критикувати, вибухнули погрозами. І перший заступник постійного представника Росії в ООН Дмитро Полянський запевнив, що настане судний день, коли раболіпні прибалтійські балонки, це я цитую зараз його, пошкодують про подібні висловлювання.